Друзі, доброго ранку. Вітаю всіх на моєму каналі. Підписників, любителів рибарства, любителів природи. Традиційно бажаю вам всього самого кращого. Я сьогодні ще раз пішов у ліс. Ще є пару днів таких погожих. І хоча вже мороз два градуси був, тим не менше, не менше поки що знаходяться грибочки. От. Думав, що показалося. Ні, не показалося. Дивіться. Отакий гриб бомбезний. І тут маленький. І там наверху щось похоже на гриб. Ну, та якби він. Ну, слава Богу, початок є. Ще раз включаюся, друзі, виявляється, він тут зовсім не один. Дивіться. Ще який. І тут ще один. Бачите? Ну просто фантастика. Будемо шукати. Треба добре тут передивитися. Слава Богу. Отакий берег, друзі. Знову включаюсь, бо знову, дивіться. Парочка одна. Треба ножом. Без ножа не обійтися. Десь щось звідти росте. Підкорчували і можемо вибирати. Такий він деформований, але ж гриб. Ну а тут Близнючки. Дивіться, які гарні. Слава Богу. Друзі, недалеко відійшов. І от знову такий. Ну, гриби гарні. Я в своєму житті таких грибів не збирав. І тут ще є. Гарнюнькі. Слава Богу. Друзі, попав я на ту грибницю, що я вам показував. Все обдивився добре і от такий результат. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один грибочок. З одної грибниці. Слава Богу. Чергова знахідка, друзі. І знову дуже гарна. Дуже-дуже гарна. Дивіться, який. Це вже звичайний, не боровик. Але дивіться, який він. О, яка моща. Бачите, який. Слава Богу. Поки що більше не бачу, будемо шукати. Є, друзі, чергова знахідка. Правда, один. Ну, гарний. Вони всі зараз гарні, правда. Бачите? Коричневий такий. Слава Богу.
Друзі, довго я ходив, але не безуспішно. І дивіться. Ось. Один. Такий. Другий. Ось. Третій. Ось. Четвертий. Тоже. Три. І ось п'ятий. Може, ще щось тут є під листям, ну будемо ще шукати. Отак. Слава Богу. Друзі, знайшов грибочка. Гарного. Налюбуватися не можу. Дивіться. Дивіться, який. Друзі, помаленьку мій мішочок наповнюється. Грибочки просто заглядінні. Не можу підібрати по-українськи. Ну, дуже гарні. Дивіться. Ось такий один. Такий. І тут ще один є. Ну, він меншенький, але теж боровичок. Дуже гарні.
Слава тобі, Господь. Так потихеньку, потихеньку, друзі, дибаю по цьому лісі, дибаю. Там один, там два. І набирається. Зараз отакі є у нас. Слава Богу.